Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури і продовжуємо вивчати пейзажну лірику Лесі Українки. Сьогодні ми ознайомимося з вами з такою поезією Лесі Українки, як «Красу України Подолля». Як же з'явилася на світ ця прекрасна поезія? У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Леся Українка вперше здійснює подорож до Одеси, до моря. Поїзд рухався від Ковеля через Шепетівку, Вінницю. Навколо були прекрасні краєвиди, які відрізнялися від рідненої Лесиної Волині. Поїзд то притишував хід, піднімаючись вгору, то опускався донизу, і коле-, стук коліс ставав все частішим. Леся Українка спостерігала за мальовничими краєвидами природи по берегах Случі, і саме це надихнуло її на написання такої чудової поезії. Під час своєї подорожі Леся Українка зустрічала кручі, тобто високі стрімкі береги, яри, такі глибокі протяжні долини, які вона ніжно називала в поезії ярочки, а також балки, або, як дуже гарно описує Леся Українка в своїй поезії, ніжно балочки. І все це, діти, було оповите срібним маревом. А що ж таке марево? А марево, діти, це таке явище у атмосфері, при якому на горизонті з'являються якісь уявні зображення. Пізніше Леся Українка буде використовувати цей, це слово марево у своїй творчості, зокрема у драмі феєрії «Лісова пісня».
Основна тема поезії «Красу України Подолля» – це зображення неймовірно красивої української природи, гармонії природи. А основна ідея твору – це контраст гармонії природи, її краси важкому становищу українських селян.
Красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Онде балочка весела, в ній хороші, красні села. Там хати садками вкриті, срібним маревом повиті. Коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі, хвилюють лани золотії, здається, без краю. Аж знову бори величезні, густії, провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки, річка плине, берег рвучі, далі, далі попід кручі. Красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.
Діти, ви прослухали цю чудову поезію, надихнулись цими прекрасними рядками Лесі Українки. Дома вам потрібно буде навчитися виразно читати цю поезію. А поки що на сьогодні ми прощаємось з вами. До нових зустрічей!